17 квітня 2024 року на початку позачергової 32-ї сесії Тернівської міськради представник ЗСУ майор Олександр Савченко вручив державні нагороди сім'ям загиблих воїнів-тернівчан.
Шановні депутати, шановні присутні, вже вкотре мені випало виконати сумну, але дуже почесну місію – це вручення державних посмертних нагород наших воїнів, що віддали своє життя їх рідним. У зв'язку з цим маю честь оголосити указом Президента України номер 576 нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеню Шлюхтіна Володимира Анатолійовича посмертно. Указом Президента номер 715 нагороджено орденом за мужність третього ступеня Владикіна Дмитра Володимировича посмертно.
Дякую.
Дякую.
Присутні вшанували пам'ять загиблих героїв-земляків хвилиною мовчання.